Anatoliy Dnistrovyi. Чи виберуся з цієї журби? З нових віршів. Скоро у продажі поетична книжка "Дні тривог". Шукайте на сайті видавництва "Віхола" та у книгарнях. Посилання під відео. Чи виберуся з цієї журби, де світло трави тремтить на тлі заходу сонця? Чи винесу з цієї журби очі відкриті, що бачать втомлені будинки, паби вечірні і молодь, яка відчайдушно сміється і говорить ніби востаннє? Чи виведу з цієї журби безмовну свою надію, вестиму за руку, мов донечку, яка постійно розпитує, чи не влучив дрон у її кімнату?